З раннього дитинства батько казав мені, що зібрав мене для того, щоб я допомагав сім'ї. Про будь-які почуття та думки, які відрізнялися від закладеної батьком програми, слід було доповідати як про несправність, яку він лагодив. Я досить швидко зрозумів зв'язок між несправностями та болем, і тому з роками повідомляв про них дедалі рідше. Я спав у підвалі, де єдиною зручністю була коробка з тонким шаром пінопласту та подушкою. Я не ходив до школи і навіть не знав про її існування. Моя освіта, якщо її можна було так назвати, являла собою список книг на певні теми, які мені потрібно було завантажити. Більшість із них були на теми, корисні для батьків, наприклад, водопровідна справа, електротехніка, готування, садівництво, а також книги з мого програмного забезпечення, написані батьком. Після прочитання книжок мати давала мені перелік запитань. Правильні відповіді підтверджували, що завантаження пройшло успішно. Іноді траплялися каверзні питання, або я відповідав неправильно, на думку мого розлюченого батька, проте більшість завантажень проходили успішно. Величезна кількість вільного часу та сильний страх того, що мої процесори пошкодяться, якщо я не буду достатньо сконцентрований, робили свою справу. Зараз, через стільки років, це здається безумством, але для ізольованої від суспільства дитини батьки були єдиним зв'язком зі світом. Крім завантажень та підвалу, у мене були завдання, які потрібно було виконувати. Список завдань включав стрижку газону, догляд за садом, чистку і ремонт таких речей, як газонокосарки, посудомийні машини, сушарки і холодильники. У мене не було часу на режим очікування, завжди знаходилися речі, які мені потрібно було відремонтувати. Пізніше я дізнався, що батько продавав ці речі після ремонту. Коли мені виповнилося сімнадцять, так мені сказали поліцейські, бо на той момент я не знав про дні народження або про свій вік. Батько був змушений припинити працювати і вирішив, що мені настав час зайнятися заробітком. Ця думка лякала мене, але я був змушений підкорятися командам, на які був запрограмований. Батько відправляв мене на прості підробітки, на кшталт стрижки газону або роботи на садовій ділянці. Зазвичай він чекав у машині, доки я не виконаю роботу, або їхав і повертався, якщо вдома нікого не було. Перед роботою він переводив мене в беззвучний режим, попереджаючи, що дізнається, якщо я з кимось заговорю. Це було заборонено, подібний збій спричинив би серйозні наслідки.
Ніхто ніколи не наближався до мене і не намагався почати розмову. Навіть якщо замовники поверталися до того, як приїде мій батько, вони заходили додому, не сказавши ні слова. Пізніше я дізнався, що своїм клієнтам батько казав, що я глухонімий і що мені подобається, коли мене залишають самого, доки робота не буде завершена. Це було просто. Він залишав мене на величезній ділянці, я робив свою справу, і ми виїжджали. Якось я косив газон у наших постійних клієнтів. Дорога біля будинку була пустою, тому батько залишив мене самого. Трохи згодом з дому вийшла дівчина з напоєм. Схоже, вона була моєю одноліткою. На мить я подумав, що вона теж може бути андроїдом. «Жаркувато сьогодні. Я подумала, що ти, можливо, захочеш пити», – сказала вона і простягла мені склянку з чорною рідиною. «Це пепсі, сподіваюсь, ти не проти». Вона посміхнулася. Я не мав жодного уявлення, що таке пепсі. Чорна рідина кольором нагадувала мастило, яке мене змушувало пити мати, що здавалося нормальним. Я й досі пам'ятаю перший ковток. Одне з найкращих відчуттів з усіх, що мені доводилось колись відчувати. Від цього напою мій розум не перетворювався на кашу, як від того, що змушувала мене пити матір. Мені захотілося дізнатися більше про те, що таке пепсі, де вона це дістала, зробила сама? Я тебе раніше ніде не бачила, в яку школу ти ходиш? Завалила мене питаннями дівчинка з пепсі. Я опустив голову і повернувся до роботи. Що ще мені лишалося робити? Навіть дякую не скажеш? Вона пішла за мною. Я глянув на неї. Її питання напружували мене, і про причини цього мені ще треба було дізнатися. Мені треба працювати, відповів я на її розпитування. Фиркнувши і не сказавши більше ні слова, вона розвернулася і пішла. Залишок дня я провів, рахуючи хвилини до повернення батька, який мав відвести мене додому. Я був впевнений, що він дізнається про те, що я вийшов із беззвучного режиму і з кимось заговорив. Коли з'явився червоний фургон мого батька, я завантажив усі інструменти і заліз усередину. По дорозі додому ми не промовили жодного слова, і це на мить змусило мене відчути якесь полегшення, яке, проте, відразу порушив тихий голос у голові. Можливо, він ще не знає, але почекай, ще трохи. Вночі не сталося нічого незвичайного. Я виконав свою роботу вдома, попрацював над завантаженням оновлень і зарядив батареї. Залишок тижня справи йшли своєю чергою. Батько перебував в одному з тих своїх настроїв, який міг тягтися днями та тижнями. Чим довше воно тривало, тим агресивніше він ставав до мене.
Тихий голос у моїй потилиці знову заговорив зі мною. Може, він і справді не знає про це, а може, тільки вдає, що не знає. Зерно сумнівів було посаджено, і за кілька місяців його коріння міцно обвило мій розум. У ті рідкісні моменти, коли мене залишали вдома одного, я робив щось, що ніколи не робив раніше. Я дивився телевізор. В беззвучному режимі та короткими проміжками я все ж таки почав щось дізнаватися про світ назовні. Щасливі сім'ї, мультики та тварини – все це заворожувало та жахало водночас. Моє життя остаточно змінив день, коли я увімкнув телевізор і застав уривок з фільму «Я робот». Я побачив, як виглядали справжні андроїди, і це викликало у мене серйозне занепокоєння. Тепер я розумів, що в моїй ситуації щось було справді неправильним, але я не знав, що саме і що з цим робити. Через якийсь час мене знову відвезли на роботу до будинку дівчини з Пепсі. Я дуже сподівався, що вона знову мені щось принесе, але цього не відбувалося. Я майже закінчив роботу, коли вона з'явилася на ділянці. Частина мене волала про те, що мені треба поговорити з нею. Розум тривожно прикидав усі можливі варіанти розвитку подій. Перше, можливо, дізнаюся правду про себе. Друге, можливо, вона розповість все батькові, і мої збої доведеться усунути. Третє, мені можуть дати ще пепсі. Я наздогнав її біля вхідних дверей, збивши подих від бігу. Вона обернулася і злякано поглянула на мене. «Я андроїд? Батько каже, що я андроїд», – випалив я захеканим голосом. «Андроїд?» У її голосі почулося здивування. Я розповів їй все те, про що пишу вам зараз, про те, що побачив справжніх андроїдів у фільмі. За весь цей час вона не сказала жодного слова, можливо, намагаючись знайти хоч якийсь сенс у сказаному. Я почув кроки за спиною і втратив залишки хоробрості. Мій батько мовчки схопив мене за руку і потяг до машини. Я озирнувся на неї, але в її очах було все те саме здивування, як і в той момент, коли вона побачила мене вперше. Я зробив помилку. Та ніч стала найгіршим кошмаром у моєму житті. Лагодження, проведене батьком, було ще гірше за попереднє, але тепер я знав – я справжній, я людина.
Звичний світ почав руйнуватись, і батько більше не став прикриватися брехнею. Те, що сталося, було справжнісіньким покаранням. Батьки намагалися залякати мене, розповідали про поліцію та зовнішній світ. Вони були в гніві, але водночас злякані. Після цього мені заборонили покидати підвал. Дні повільно тяглися один за одним, і єдиним, що їх покращувало, були скандали батьків. Іноді я намагався почути, про що вони говорять, притуливши вухо до підвальних дверей. Лише одна пропозиція поселила в мені страх, якого я до цього не відчував. Мабуть, я відключу його від гріха подалі. Я почув, як хтось спускався сходами і відбіг від дверей. Батько відчинив їх, але залишився назовні. Я дивився на нього з іншого кінця кімнати, не знаючи, що робити далі. Тишу перервав звук лопати, яка впала, коли він жбурнув її на підлогу кімнати. «За мною!» – наказав він. Я підкорився і пішов на заднє подвір'я. Коли ми покинули ділянку, він наказав викопати яму. «Що я маю викопати?» – спитав я його. «Звідки стільки бляха запитань? Що з тобою не так? Я неправильно запрограмував тебе?» Моєму батькові було вже близько шістдесяти, але ця висохла людина все одно вселяла в мене жах. «Ти збираєшся вимкнути мене?» «Так, ти правий. Вирубаю тебе і дістану нового. Може, вже він зможе тримати свій єбучий рот на замку». Батько самовдоволено посміхнувся. Ця посмішка... Ця людина розлютила мене, але в той же час він вселяв страх. Я думав про те, що втрачу, про те, що я не зможу більше побачити той чарівний світ, про який я дізнався з уривків ті ві-шоу. Я думав про дівчинку з Пепсі. Я думав про грьобану газованку і про весь біль, що завдав мені чоловік, що стоїть навпроти. Я стиснув лопату і, добре замахнувшись, ударив його по обличчю. Звук удару не приніс мені жодного задоволення. Батько звалився на землю, а я побіг. У мене не було плану, я не очікував, що це станеться, і не мав жодного уявлення про те, куди тікати і що робити далі. Пробігши кілька ділянок, я нарешті зупинився, впав у високу траву, і в мене перехопило дух. Зірки були такі прекрасні. Я вперше був назовні вночі один, і, незважаючи на всі мої страхи та невизначеність, ця ніч була найпрекраснішою в моєму житті. Я вирішив дістатися до будинку дівчинки з Пепсі. Я знав, що він був десь поруч і приблизно уявляв, як туди дістатися.
Схід сонця застав мене на шосе. На мій наполегливий стукіт двері відкрив схвильований чоловік. Я розповів йому все те, що розповів дочці, і він повірив мені. Боже, дякую, що він повірив мені. Поліцейські прибули додому та знайшли батька з пістолетом у роті. Він уже прикінчив свою дружину. Поліція наказала йому зупинитися, але він спустив курок. Все було скінчено для нього. Але не для мене. Моє життя тільки починалося. Виявилося, що ці люди не були моїми біологічними батьками. Вони викрали мене, викрали моє дитинство, мій розум.